Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я хочу сьогодні запросити вас разом зі мною та з моєю донькою піти у такий ресторан. Вони тут називаються буфетами. Та не тільки тут, мабуть, в інших країнах подібний тип ресторанів мають саме таку назву. Це такий заклад, де ви сплачуєте якусь фіксовану суму на одну особу за те, що ви маєте змогу набирати будь-які страви. Воно по-різному у різних країнах та у різних цих буфетах. Ми з вами підемо у той, де ти сам повинен собі обирати будь-що із запропонованих страв. Додатково потрібно сплачувати лише за напої. Це буде мій такий вже другий похід у подібний заклад. Ось, мабуть, вам буде цікаво дізнатися, що це таке, як воно працює тут саме у Лос-Анджелесі. Тому пропоную вам піти разом з нами. Ми зараз з донькою на зупинці, чекаємо наш автобус. Нам добиратися до цього закладу, мабуть, хвилин тридцять. І ще ми йшли від дому теж, мабуть, хвилин двадцять п'ять. Тобто так, це не дуже близько, але коли ти без автівки, то нічого не дуже близько тут. Ось зараз вже вечір. Ми так розрахували час, щоб в нас ще вистачало часу, бо там час лімітований. І у самому ресторані можна знаходитись дві години. Вони не дають таких розносів, тобто це не дуже зручно, і сам процес, коли ти набираєш їжу, він теж займає часу. Я знаю, що у Європі теж багато таких закладів, але там обслуговують офіціанти. Тут саме у цьому закладі немає офіціантів, тому ти вже витрачаєш час, щоб набрати цю їжу. І це мінус, коли немає цих розносів, бо ти декілька разів вертаєшся до столу, щоб ці тарілки поставити. Ось. А так, заклад дуже гарний. Зараз вам все покажу. Ось цей заклад, ресторан Seafood Buffet. Нам сюди. Hello.
Please.
Soda water, ice black tea.
Yeah.
Ninety-three thirty-nine with a surcharge.
Mm-hmm.
Thank you.
And I was wondering, where can we refill? Where can we refill the drinks?
Your server gonna help you.
Mm-hmm. Okay, thanks.
Thank you. Ось так тут виглядає зала ресторану. Дуже затишно, до речі, тільки е, такий <laughs> запах, знаєте, кухні. Але то таке, бо готують о, прямо ось тут, то це зрозуміло. А так дуже затишно, дуже затишне місце. Ось так це виглядає. Ось креветки, вони смачні, до речі, хочеш собі бери.
Я что знаешь, это?
Вот гьодзи, dumpling.
Утка. Утка.
Ось такі е, смаколики, я навіть не знаю, що це. Ага. Ось назва. Я полюбляю ось ці креветки. Вони дуже смачні. А мідії тут зараз візьму собі. Бачите, дуже, дуже багато страв тут. Все свіже. Зараз я, мабуть, покладу камеру, бо незручно набирати, тому що немає розносів, лише тарілки. Тут дійсно дуже багато різних страв із м'яса, птиці, морепродуктів, корисні страви, салати, супи, суші, роли, сашимі. Саме можете побачити також різноманітні цікаві десерти, свіжі овочі та фрукти для вегетаріанців, тобто справжній рай для гурманів за дуже невеликі кошти, я вважаю.
Це починається мій улюблений відділ тут. Я дуже полюбляю різноманітні суші, роли. Ось навіть ікра тут є. Я спробувала майже усі. Це дійсно неймовірно смачно, хоча не було моїх улюблених гарячих ролів, але інше було просто неймовірно смачне.
Все.
А ось це найулюбленіший відділ моєї доньки. Вона скуштувала декілька різних фруктів та ягід ось у цьому фонтані. Це було дуже-дуже смачно.
Ми набрали собі страви, які ми бажаємо скуштувати. Людей тут небагато. Дуже приємна тут обстановка. Немає гучної музики. Тобто, знаєте, за ці кошти, за тридцять п'ять доларів, ти собі обираєш все, що завгодно. Ви бачили дуже багато морепродуктів, все дуже свіже та смачне. Ось, тому зараз будемо насолоджуватися нашою вечерею, бо дуже голодні. Сьогодні за цілий день нічого не їли. Тут дуже смачні страви. Я тут бувала у різних закладах на протязі трьох років, що я ще тут вже перебуваю. Але ось так десь сказати, що мені сподобалось, що було смачно, я навіть зараз не пригадаю це місце, бо ніде на сто відсотків мені не подобалось. А ось тут дуже смачно, все дуже свіже і Єдиний момент, що мені не дуже приємно їсти м'ясо з морепродуктами, з рибою. Це єдиний такий момент. Тобто, загалом я ніколи не замовляю щось подібне. Але е, тут навіть, тут навіть е, коли ти приходиш в подібний заклад, то е, є бажання спробувати все і одразу, потрошки, так? Бо зазвичай дуже багато таких смаколиків, таких блюд ми не вживаємо щодня та навіть щорічно, <laughs> що стосовно мене. До речі, моя донька каже, що вона там побачила, що якщо прийти у будній день до третьої години дня, то це коштує двадцять доларів. Тобто все те ж саме, але двадцять доларів, бо люди зазвичай не, не мають багато часу на обід, тому, звісно, це тому і коштує дешевше. Але е, якість страв дуже на гарному рівні. Я намагаюся спрінг-роли. Я намагаюся спробувати усе потрошку, бо дуже багато таких блюд, котрі я взагалі в житті не куштувала. Але відчуття, що я десь в Україні на дні народження, ні, не на дні народження, на весіллі. На весіллі. Бо стільки цікавих якихось страв таких, і м'ясні рулетики, і щось таке, знаєте, що зазвичай подають на якомусь гарному банкеті. Дуже смачно. Я дивилася нещодавно відео з Італії, де українські дівчата, вони зараз перебувають у Італії, і вони теж показували, як є такі заклади, їх декілька у Мілані, до прикладу. Вони показували про Мілан, там декілька закладів таких, вони теж сплачують тридцять євро, тут ми тридцять, тут, тут тридцять п'ять доларів, там це коштує тридцять євро. Та там офіціанти працюють, тобто ти з'їдаєш блюдо, потім ти ще замовляєш, і це час, це, на мій погляд, зручніше та краще якось тут. Ти собі сам приносиш їжу і не відчуваєш таке, <laughs> не відчуваєш сорому, бо моя донька каже мені: мама, що ти думаєш, вони про нас думають? Я думаю, що працівники таких закладів вже про нас нічого не думають, бо тут дуже багато людей зазвичай щодня, та вони вже втомились думати про нас. <laughs> Але ось дуже рідко який заклад у Лос-Анджелесі я можу порекомендувати. Я не те, щоб там дуже багато таких закладів відвідувала, але мені ще ніколи не було смачно на сто відсотків. А ось тут о, мені дійсно смачно, їжа дуже гарної якості, дуже смачні були салати з, теплі салати з м'ясом, там начебто в'ялена яловичина, Качку я спробувала з задоволенням, дуже смачна. Та ось я на цьому з м'ясом і зупинилась. А ось роли, суші, креветки, риба дуже смачна. Я зараз їм з великою насолодою, бо це неймовірно смачно. Це не тому, що я голодна. Я зазвичай, якщо голодна і мені не подобається страва, то я її їсти не буду. А ось тут все дуже смачне. І, мабуть, це на сьогодні єдиний заклад, який би я комусь могла би порадити. Бо це те місце, де поєднується і ціна, тобто це нічого, тридцять п'ять доларів за все, що завгодно, за такі якісні морепродукти та м'ясо. Це взагалі нічого. І не потрібно, як я вже казала, сплачувати чайові. То так, це, мабуть, поєднання ціни та якості продуктів, та атмосфера дуже затишна. Так, це єдине місце, мабуть, яке я тут можу порекомендувати. Зараз вже під вечір людей трошки більше стає, але це не так, знаєте, як столик до столику, ні. Я вам зараз покажу. Тобто дуже комфортно все рівно. Який висновок я зробила з сьогоднішнього м, візиту у цей ресторан, що е, не потрібно одразу замовляти багато страв. Знаєте, коли сюди приходиш, то ти голодний, в тебе голодні очі, ти голодний шлунок маєш, та е, мозок по-іншому, по-інакшому реагує на е, усе це. І ти набираєш більше страв, ніж ти е, спроможен з'їсти. І ось це мені неприємно, таке сьогодні у мене відчуття, що не потрібно було набирати зайву їжу, а, бо це все ми, звісно, не спроможні з'їсти. Ось, наступного разу, коли ми сюди приїдемо, я бажаю не забути це відчуття, таке, знаєте, начебто сором за те, що ти набрав більше, ніж ти спроможен з'їсти. І тут справа не у коштах, які ти е, заплатив за вхід сюди, а у людському такому факторі, бо люди готували, люди е, вкладали душу, бо всі страви дуже смачні. І якщо е, якась страва, вона залишається, вона йде у смітник. І це для мене дуже Це для мене взагалі неприпустимо. Я у своєму домі завжди намагаюся їжу не викидати. Так? Якщо щось лишається, то я виношу або тваринам, або птахам, або а, з кимось ділюсь, наприклад, із сусідів. <clears throat> Лише, е, лише щоб тільки не викидати їжу. Ось, бо я вважаю, що це є гріх. І сьогодні мені трошки соромно, бо, бо звісно, все це ми не з'їмо та підемо звідси ось з таким ось не дуже гарним настроєм, з моєї особистої провини, бо наступного разу я вже точно буду брати стільки, скільки я зможу з'їсти, тим паче, що тут їжу постійно поповнюють до самого закриття ресторану. Нема такого, щоб якась страва скінчилась, її одразу ж виносять ще, додають. Тобто, з огляду на це, взагалі немає ніякого сенсу брати більше, ніж ти з'їси. Ось, коли ти голодний підходиш туди до страв, звичайно, тобі здається, що ти все це з'їси. Але ні, зовсім ні. І наступного разу я про це подумаю. Ось я спробувала десерти, маленьку частку кожного. Дуже смачні, до речі. Це такий рожевий, це якесь масляне суфле, але дуже смачне. Цей трошки нагадує панакоту, дуже смачний. Оці я не куштувала, це пончики. А ще не куштувала. І ось ці не куштувала. Це якесь тістечко. Ну що, друзі, ми виявили дуже вагомий недолік у цьому закладі. Мушу зізнатись, <laughs> тут дуже смачно. Це їх вагомий недолік. Так мені моя дочка сказала, і це дійсно так. Ось бачите, тут з одинадцятої тридцяти до трьох п'ятнадцяти можна прийти поїсти за двадцять один долар дев'яносто п'ять центів. Ось така тут гарна локація. Дуже гарно. Цей ресторан називається Вегас. І знаходиться він у Глендел, у Лос-Анджелесі. Це не реклама, це моя особиста рекомендація. Мабуть, комусь буде корисною.